І було мені слово Господнє таке. Сину людський, скажи князеві Тиру, так говорить Господь Бог, за те, що повищилось серце твоє й ти сказав, я Бог, сиджу на Божому престолі в серці морів, а ти тільки людина, а не Бог, хоч ставив своє серце на рівні з серцем Божим. Ось ти мудріший від Даниїла, кожен мудрець не прилучиться до тебе. Своєю мудрістю та своїм розумом набув ти собі багатство, і назгромадив золота та срібла в скарбницях своїх. Великою своєю мудрістю та торгівлею свою помножив ти багатство своє, і повищилось твоє серце багатством своїм. Тому так говорить Господь Бог, за те, що ти ставиш своє серце на рівні з серцем Божим. Тому ось я спроваджу на тебе чужих, насильників поміж народами, і вони повитягають мечі свої на красу твоєї мудрости, і зневажать красу твою. Вони скинуть тебе в могилу, і помреш ти смертю пробитого в серці морів. Чи справді ти скажеш, я Бог? Перед убивником своїм, а ти ж тільки людина, а не Бог, у руці тих, що зневажають тебе. Ти помреш смертю необрізанців, від руки чужих, бо я це сказав, говорить Господь Бог. І було мені слово Господнє таке. Сину людський, здійми жалобну пісню на тирського царя, та й скажеш йому, так говорить Господь Бог, ти печать досконалости, повен мудрости і корона краси. Ти пробував у Едені, садку Божому, усякий дорогий камінь на одежі твоїй, карнеоль, топаз і яспіс, хризоліт, согам, і онікс, сапфир, рубін і смарагд, і золото. Знаряддя бубнів твоїх та сопілок твоїх були в тебе щодня, коли був ти створений, були вони наготовлені. Ти помазаний херувим хоронитель, і я дав тебе на святу гору Божу, ти ходив посеред огнистого каміння. Ти був бездоганний у своїх дорогах від дня твого створення, аж поки не знайшлася на тобі несправедливість. Через велику торгівлю твою твоє нутро переповнилось насиллям, і ти прогрішив. Тому я зневажив тебе, щоб не був ти на Божій горі, і погубив тебе, хоронителю Херувиме, з середини огнистого каміння. Стало високим твоє серце через красу твою, ти занапастив свою мудрість через свою красу. Кинув я тебе на землю, дав тебе перед царями, щоб дивились на тебе. Многотою провин своїх, через кривду торгівлі своєї зневажив ти святині свої. І вивів я огонь з твоєї середини, і він пожер тебе, і я зробив тебе попелом на землі на очах усіх, хто бачить тебе. Усі, хто знає тебе серед народів, остовпіють над тобою, ти пострахом станеш, і не буде тебе аж навіки. І було мені слово Господнє таке.
Сину людський, зверни своє обличчя до Сидону, і пророкуй на нього. Та й скажеш, так говорить Господь Бог, ось я на тебе, Сидоне, і буду шанований серед тебе, і пізнають, що я Господь, коли робитиму на нього присуди, і коли покажу свою святість серед нього. І пошлю на нього моровицю та кров на його вулиці, і впаде серед нього пробитий, що прийде на нього знавкола, і пізнають, що я Господь. І не буде вже для Ізраїлевого дому колючої тернини та будяччя, що приносить біль зо всіх їхніх околиць, що погорджують ними, і пізнають вони, що я Господь Бог. Так говорить Господь Бог, коли я позбираю Ізраїлів дім із народів, між якими вони розпорошені, то я покажу на ньому свою святість на очах народів, і вони осядуть на землі своїй, яку я дав своєму рабові Якову. І осядуть вони на ній безпечно, і будуватимуть доми та садитимуть виноградники, і будуть сидіти безпечно, коли я чинитиму присуди на всіх тих, що погорджують ними з їхнього довкілля. І пізнають вони, що я Господь, їхній Бог.